Аукціон та виставку у бібліотеці відкрили за ініціативи громадської організації «А що зробив ти?». Книгозбірня долучилася до акції та надала приміщення для виставки. Творчість Андрія Лещинського бібліотекарі знають, тому й захотіли допомогти художнику зібрати гроші на матеріали для наступних картин, сказала завідувачка відділу мистецтва Юлія Калмикова.
У нього багато мрій, у нього багато бажань, він така людина цілісна, така цілеспрямована і життєлюбива, що він багато працює, багато творить, у нього багато ідей, творчих таких задумів. У нас було 25 картин. За цей час, поки у нас демонструвалися на виставці його роботи, одну вже продали. У нас є скринька, от, всі кошти, фінансову допомогу можуть всі, хто побажає, от, внести в цю скриньку.
Представниця громадської організації «А що зробив ти?» Анастасія Онищенко говорить, побачила картину Андрія і зацікавилася його творчістю. У лютому зустрічалася з ним та подарувала фарби та полотна від громадської організації.
Це людина дуже така емоційна, і він має великі плани на майбутнє. Він мріє одружитися, він мріє, що скоро він зустріне дівчину, з якою буде в нього сім'я. Коли ми подарували йому фарби, ми запропонували, щоб він творив картини для нашої майбутньої виставки, яку ми організуємо разом.
Сам художник в аукціоні взяв участь онлайн. Він сирота і проживає в геріатричному пансіонаті в Каховці. Через епідеміологічну ситуацію він не зміг залишити заклад. На аукціоні придбали 7 картин. Одну Андрій подарував бібліотеці. Наталія Чорненька купила картину десь у місті за 500 гривень.
Вона така насичена, вона про майбутнє, про красиве, про щастя і мрію, яка обов'язково буде, тому що є будинок, є дах, отже, там є родина, там є, мабуть, достаток, здобутки, є місточок до цієї родини. Мабуть, Андрію, можливо, не вистачає цього, можливо, йому потрібно ще більше нашої уваги, тепла.
Виставка працюватиме до 18 жовтня. Кожен охочий може відвідати бібліотеку та придбати картину Андрія Лещинського. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.